Найулюбленіша літня випічка – галета. Готуємо тісто. Борошно, цукор і ванільний цукор. Холодне вершкове масло. Розмішуємо. Нам потрібна крихта. Тісто для галети я роблю на кисломолочному сирі. Додаємо жовтки. Змішуємо одне. Тісто розділяю на дві частини, бо в мене буде дві галети, і кладу у холодильник на час мінімум. А далі мені потрібен мед додати до сиру. До речі, а де він? О, от і мед знайшовся.
Застукав.
Думаю, де він дівся, я готую рецепт, а крем меду мого немає. Що вже взяли, йдете допомагати мені готувати.
Добро. Ти скажи мені, де ти взяла цей крем-мед?
Це мед з домашньої пасіки Мельниченка. В них своє бджільництво, і вони роблять натуральний крем-мед за спеціальною технологією і спеціально збивають за допомогою технологічного обладнання мед до ідеальної структури і додають до нього сублімовані ягоди і фрукти. У домашньої пасіки Мельниченко великий асортимент крем-медів, ідеальна консистенція, неймовірний смак із додаванням сублімованих ягодів і фруктів. А за промокодом АЛІН при замовленні 5 баночок шоста у подарунок.
Поки Алінка слідуючий пляцок буде качати, я розкладаю сир. Начинка лохина в мене.
А в мене персик.
Защіпуємо краї. Змащуємо білком краї.
І посипаємо мигдальними пластівцями. Можна кунжутиком.
На, неси в духовку.
Випікаємо.
Мені так сподобався крем-мед, що я ще хочу трішечки зверху.
І мені здається, що цей мед додає неперевершеного медового смаку нашій галеті.
Так.